Протягом доби ворог відкривав вогонь по регіону дві тисячі сто вісімдесят три рази. Під ударом перебували міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Миколаївка, Торецьк, селища Велика Новосілка, Желанне, Щербинівка, села Вовче, Дачинське, Довга Балка, Михайлівка, Новоселівка Перша. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, сімнадцять житлових будинків, заклад освіти, котельню, гараж, ЛЕП. Авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят окупанти скинули на Костянтинівку, поранили цивільну особу, пошкодили щонайменше два багатоквартирних будинки. По Гірнику Росія вдарила з ер ес зе ве «Ураган». Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки. У Михайлівці внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Смерч» постраждали три приватних оселі. У Вовчому авіаударом КАБ двісті п'ятдесят пошкоджено дві домівки. Торецьк ворог накрив з артилерії, пошкодив два приватних будинки, котельню та гараж. Миколаївку росіяни атакували ракетою Х двадцять два, перебили лінію електропередач. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.